Любов Чичельницька почала волонтерити з початком Великої війни. Спершу плела сітки, потім з однодумцями перейшла до приготування їжі. 300 голубців, 200 сирників, 50 кілограмів салатів за екстремально короткий час – це реально.
Ми готуємо і олів'є, ми готуємо і холодець, от ви ж бачите, ми готуємо і шуби, і ми готуємо голубці, от варяться ж, побачимо, і піци печемо. Тобто ми готуємо ті страви, які, мабуть, Нікополі, я не боюсь цього слова сказати, не готують просто. Може, хтось потрошку, такими партіями, мабуть, ні. Це важко.
Підтримує жінку як ділом, так і словом велика команда. Одні з них плідно працюють на кухні, інші привозять продукти та донатять.
Нам допомагають і з центрального ринка підприємці, і з селянського ринка підприємці. Отак не позвониш чи не попросиш, пишу, а що таке? В тебе все в порядку? Все в порядку. Наступного разу. Тобто, я навіть не знаю, скільки людей задіяно в нашій команді. Це, мабуть, сотні.
До кухні поспішають постійні помічниці волонтерки. Пані Галина нещодавно поборола онко, а пані Надія – інсульт. Вони приїздять з інших районів, аби дістатися до свого кулінарного батальйону.
Моральний дух їм підтримуємо дуже. Коли ми зробили пиріжки нашим хлопцям на Нікополь, пиріжки, і коли приїхав, розказував їхній командир, як вони оце ходили і друг другу так понюхай, понюхай, цей пиріжок давали, понюхай, як він пахне домашнім. Це дуже дорого стоїть, розумієте? Це, ну, і тільки заради цього ми це все робимо.
Спочатку донати робила, потім там вдома щось робила, привозила і консервацію всі. А потім в тому году вже я перейшла сюди дівчатам на поміч і разом це все готуємо для хлопців.
Турботливо приготовлені страви прямують на різні напрямки фронту – Херсонський, Покровський, Донецький, на Сумщину та до Чернігова.
Вони дуже, дуже обережні, дуже акуратні. Ну, що тут скажеш, молодці. Дякую їм велике за те, що нам допомагають. Завдяки таким людям нам більше, ну, з'являється більше бажання, знаєте, от робити свою справу.
На четвертий рік війни складно знайти сім'ю в Україні, в якій ніхто не воював. У всіх наразі одна біда, ім'я якій – війна.
Ми втомились, да, важко, але ти розумієш, коли ти приїжджають хлопці або передають, що це смачно, ви знаєте, це якась радість і хоч ти хоч чимось міг допомогти.
Вкотре ми закликаємо донатити та підтримувати тих, хто піклується про наших воїнів. Для тих, хто має змогу допомогти, картка пані Любові на ваших екранах.